Готуємо салат "Ігор", він же вусатий Василь, він же бадьорий Петро, він же осінній, він же полтавський. 1 кілограм цибулі ріжемо полукольцями. 1 кілограм солодкого перцю ріжемо полосочками, довільними, немаленькими. 1 кілограм моркви ріжемо соломкою. Моркви в мене не хватило, 400 грам я замінила кабачком. Так, тепер в каструлю кидаємо помідори 3 кілограма. Ріжемо на 4 частини, великими такими кусками. У мене тут є черіки, черіки я не різала взагалі. Ось бачите, ціленькі. Тепер сюди 200 грам цукру. 1 столова ложка солі. 100 мл уксусу. 200 мл олії. 1 чайна ложка перчика горошка. Ну, я думаю, це в мене тут і є стільки. Святими материнськими руками все перемішуємо. Гарно, гарно, щоб із дна досталося і все перемішалося. Все, залишаємо на 1 годину, щоб він постояв і пустив сок. А доки стерилізуємо банки. Нам потрібно десь приблизно 5-6 літрів тут вийде. Можна літрове, можна півлітрове, які захочете баночки. Ставимо варить, не забувайте помішувати, щоб не згоріло. І як закипить, варимо півгодини. І пробуйте його, щоб воно вам було смачне. Може, солі треба додати, чи трошки цукру. Пробуйте, не бійтесь. Танцювала карапет, порвала ботинки, осталися на ногах чулки да резинки, а музики грають, а Натка співає. Тра-та-ті-та-тра-та-та, тра-та-ті-та-та-та. Все, півгодини пройшло, розливаємо по банках, закручуємо, укутуємо під одіяло і до охолодження. Вийшло 11 півлітрових баночок.